У самому центрі Луцька, просто навпроти обласної ДЮСШа, поглядом неможливо не оминути стару будівлю. Допоки є листя, вигляд ззовні, якщо швидко рухатися, нібито й прийнятний. А ось якщо зайти всередину хащів, можна опинитися на смітнику, де вже давно на свій лад господарюють безхатьки. Чому у самому серці міста панує такий безлад та чи є комусь до цього діло? Моя колега Ольга Ганич розповість.
Колись тут базувались пожежники, потім заклад вищої освіти. Стіни, вивіски та розбиті комп'ютери містять і досі згадку про академію. Всередині на стінах сліди, схожі на кров, на підлозі, на стінах використані шприци, фекалії. Схоже, там, де харчуються, там і залишають відходи життєдіяльності.
В цій будівлі проживають безхатьки, наркомани і навіть не знаю, весь сумасброд, який є в Луцьку, сюди приходить, роблять свої справи. В 12 ночі, в час ночі. Тобто стіни шевеляться, крики, те все. Вдень запахи такі йдуть, вікна, тобто вікна зараз вони повибивали, запахи такі до нас на двір йдуть, що це взагалі. І ми от з жінкою час від часу заходимо, просто дивимося, що тут робиться, чи вони не розпалюють багаття, не обігріваються, бо вже холодний час.
Люди мають спільну стіну з цією будівлею, кажуть, що бояться лягати спати, переживають за своє життя.
Вони ходять під себе, розвалили все здання за півроку так, що взагалі слів немає. З вікна викидають фекалії. От сьогодні, що нас розізлило, іменно сьогодні вже підняли це питання. З вікна викидались сумки, з відра щось не зрозуміло, що виливалося взагалі. І за цього ми от підняли з дружиною питання, що вона вже це дістало. Приїжджала муніципальна варта і сказала, на даний момент ми не можемо вам порадити, що можна зробити, тому що ми їх переселити не маємо куди.
Такі закинуті будівлі завжди цікавлять малих бешкетників. Подружжя переживає і за них.
А діти приходять, там вони от собі хочуть там щось чи пожарити, чи ще щось. Тут у нас є дитячий майданчик. Вони приходять сюди збирати палки. Вони так само на ці шприци може наступити дитина, чи щось взяти і занести в хату. Це ж, ну, це ненормально. І я, як майбутня мама, я навіть за них переживаю. Тут малесенькі дітки по 2-3 рочки.
Кажуть, що й скло постійно сиплеться зверху, а це ж загроза для діток.
І вони по цьому всьому лазять. По чому? По шприцах бутилки биті, лампочки валяються. Ну це ненормально.
Напередодні тут була поліція, бо помер один з безхатьків, що тут мешкав. На наступний день зранку приїжджали знову, забрали із собою декого з незваних мешканців. Неочікувано, але один з них повернувся. Назар так назвався хлопець, що завітав сюди у гості. Каже, що всім тут заправляє якийсь Коля.
Я вам все сказав і все.
Де ви з Колею познайомились, скажіть, будь ласка?
Я Колю вже давно знайомий.
А де ви познайомились?
В центрі.
Ну, щось разом вживали, ні? А чого ви не працюєте ніде?
Я працюю на стройці.
Де? Крім того, спритники, що тут проживають, підключились до лінії електропередач, а це ймовірна крадіжка і є збитки. Хтось за це точно сплачує. Повідомляємо Volynьобленерго. Занепокоєні сусіди викликають муніципалів та поліцію. Поки чекали, завітали ще незвані гості, вірніше, влізли через діру в паркані. Скажіть, що ви робите?
Ми не на цій території, ми на території гаражів проводимо ремонтні роботи.
А чого ви не входите офіційно, а через дірку в заборі?
Того, що люди там закрили прохід.
А з якої ви служби? Ага, Житлобуд 2. Все. Патрульні теж завітали до таємничої будівлі.
Ну цих я перший раз бачу.
Вони сюди не приїжджали?
Ні.
Поліцейські здивовані, що реакції вже довгий час немає.
Писали заяву вже?
Ніхто нічого не робить.
Так, півроку назад сьогодні писали.
Так?
І що по вашій заяві?
Нічого.
Даже не перезвонили.
Абсолютно нічого.
З вами зв'язувався якийсь дільничий офіцер поліції?
Ні.
Да? Ніхто нічого не зв'язував.
Ні.
Я чекаю слідчу оперативну групу.
Туди не можете зайти самі?
Ні, ми будемо забезпечувати охорону місця події, приїде слідчий, буде заходити в приміщення, буде оглядати, буде робити огляд місця події і так далі. Є особа, яка там перебувала.
Все, ви це не робите, да?
Все, ми забезпечуємо охорону місця події до прибуття працівників слідчо-оперативної групи.
Заяву із проханням вирішити проблему подружжя також скерувало до міської ради. Однак основна проблема в тому, що ця будівля, як з'ясувалось, є приватною власністю і чи можна заходити в неї, тим більше наводити порядок за бюджетні кошти під великим питанням. А от відповідальність за незаконне приєднання до мережі, ймовірно, понесе власник будівлі, як нас запевнили енергетики.
Складати акт про порушення на власника чи до того приміщення, чи ну, і відповідно від'єднувати. Бо відповідальним за утримання і обслуговування мереж є їх власник.
З відкритих джерел відомо, що за цією адресою були зареєстровані три підприємства. Одне з них, «Олесь», є одночасно власником будівлі. Жити в безладі – то діло хазяйське, але ж сусіди скаржаться. Що цікаво, засновник і керівник ПП «Олесь» керує і володіє ще багатьма організаціями, що займаються послугами від фінансових до будівельних. Ну, майстри на всі руки. От тільки ладу одній будівлі ніяк дати не можуть. Знайти директора – ще той квест. Чоловік, що телефоном назвався власником, і гадки не мав про проблеми, з якими вже більше ніж півроку борються сусіди.
В цьому році я став власником цієї фірми. Будівля не використовується взагалі.
Там живуть наркомани, і вони під'єднуються до електромережі. Вчора вже приїжджали з обленерго, зробили акт, від'єднали, але це ж може тимчасово бути.
Ну то як?
Тобто вас ніхто не повідомляє про ці проблеми, які там виникають?
Ні, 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 нічого, ніхто не чув, нічого не.
Ні поліція, ні муніципали.
Ну, перший раз від вас чую взагалі.
Можливо, справа зрушиться з мертвої точки, коли всі служби, які тільки є в місті, будуть задіяні, щоб врятувати приватну будівлю в центрі міста. Єдине, кого не залучили – священика, щоб освятив ці занедбано жахаючі стіни. Бо ж, якщо там буде творитися таке й надалі, хто зна, яких наслідків зазнає місто, а надто його жителі. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.